Доброго вересневого дня всім учням, вчителям, батькам. Як добре, що ми знову зустрілися з вами. Ми розпочинаємо новий навчальний рік. Вітаємо всіх з Днем знань та святом 1 вересня.
Цьогорічне свято ми змушені відзначати в умовах війни, з великим болем у серці за тих, кого вона забрала. І водночас зі світлими надіями на те, що у стінах нашого ліцею зростає і мужніє майбутнє нашої багатостраждальної, але незалежної та незламної України.
Кажуть, важкі часи народжують великих людей. Ми віримо, що світло переможе темряву, Україна здолає ворога, а сьогоднішні ліцеїсти стануть гідними громадянами нашої батьківщини, справжніми патріотами і просто вільними та успішними європейцями. Із задоволенням повідомляємо вам, що в цьому році наш заклад офіційно став Дніпровським ліцеєм номер 129 Дніпровської міської ради. Тепер ми з вами ліцеїсти. Вітаю!
У минулому навчальному році у нашому закладі проводився конкурс на кращий логотип. Учні творчо, з захопленням взяли участь у його розробці. Було багато яскравих та креативних ідей. Перемога дісталася Бібіковій Анастасії, учениці 11 В класу.
Ми представляємо нову емблему нашого ліцею і віримо, як його складові єдність, навички, знання, підтримка поведуть нас до здійснення мрій та перемог.
Дорогі мої друзі, щиро вітаю всіх вас з початком 2023-2024 навчального року. Цей рік є особливим для нас, адже ми входимо в нього в новому статусі. Тепер ми офіційно ліцей. У зв'язку з цим хочу побажати всім нам, щоб цей рік став роком народження нових традицій, а також роком продовження того найкращого досвіду, який має наш освітній заклад. Я бажаю всім нам, щоб цей рік став роком тільки прекрасних новин. І щоб всі ми почули найжаданіше, найочікуваніше – перемога. Я бажаю всім і кожному натхнення та успіхів, миру та благополуччя. Слава Україні!
Бажаємо вам творчої наснаги, нових відкриттів і звершень задля добробуту українського народу.
Бажаю невичерпних сил для творчості,
нових, ні на що не схожих ідей,
самореалізації та особистих перемог.
Нехай цей рік буде роком здоров'я,
невичерпної енергії і сил.
Бажаємо стрімкості, щоб досягти заповітної мрії.
Щасливих стартів і перемог.
Бажаємо реакції, щоб покласти противника на лопатки.
Бажаємо спокою та впевненості у собі. Бережіть себе і близьких.
У цей святковий день бажаємо вам завзято та наполегливо опанувати основи наук.
Добрих друзів і неймовірних щасливих подій.
Миру та перемоги!